Миргородська міська влада робить все можливе, аби покращити первинну і вторинну медицину в нашому місті. Тож під головуванням першого заступника міського голови Олександра Острянина відбулася робоча зустріч із начальником відділу охорони здоров'я Сергієм Михайленком, директорами медичних комунальних підприємств та лікарями. На нараді було обговорено проблеми та досягнення міських медзакладів та перспективи на майбутнє щодо їхнього розвитку. Першочергово Олександр Іванович озвучив присутнім порядок денний.
Перше, для чого ми зібралися, це, безумовно, деякі питання вам довести до відома, такі як спроможна мережа і таке інше. Обговорити ряд проблемних питань, от, які є, які наболіли, може, у вас. От, ну, таким чином. Я думаю, що в процесі я вже буду трошки, ну, і в кінці вже от, декілька слів теж з свого боку скажу.
Спочатку на нараді з першим заступником міського голови говорилося про стан первинної ланки. Щодо цього виступив директор Миргородського міського центру первинної санітарно-медичної допомоги Олександр Фошин. Цьогоріч центру виповнюється 5 років.
Заклад об'єднав зусилля бувшого районного центру і новоствореного центру. І вже 5 років ми всі разом працюємо разом над складними питаннями забезпечення медичною допомогою, первинною медичною допомогою жителів Миргородської міської, Великосорочинської, Ромоданівської, Комишанської територіальних громад.
Олександр Леонідович наголосив на тому, що за останні роки на медицину припало багато проблем через коронавірус і війну. Але в нашому місті вона працює без збоїв. Щоб якісно лікувати людей в умовах обмежених ресурсів, Міністерство охорони здоров'я вирішило створити мережі спроможних закладів. За умови ефективної реалізації така робота гарантуватиме охоплення населення якісним і доступним медичним обслуговуванням. Саме до спроможної мережі лікарень першочергово будуть спрямовані надважливі ресурси. Медзаклади, які не ввійдуть до спроможної мережі, працюватимуть надалі і матимуть право укладати контракти з Національною службою здоров'я. Проте їхній розвиток повинен забезпечувати власник лікарні. Через такі зміни актуальною проблемою для первинки є скорочення персоналу у деяких сільських фельдшерсько-акушерських пунктах. Рішенням цього може стати співпраця громад, говорить Сергій Михайленко.
Ми зараз на перспективу розглядаємо проекти договорів з співпраці з сусідніми громадами. Одним із ключових моментів це співпраця в медичній галузі, і ми повинні врахувати як фінансові складові, штатні, там, логістику і так далі, і так далі, і так далі.
Більш позитивна ситуація спостерігається у вторинній ланці. За словами директора комунального некомерційного підприємства «Миргородська лікарня інтенсивного лікування» Віктора Харченка, медзаклад визначено як кластерний, тобто такий, що обслуговує весь район. У зв'язку з цим Миргородська лікарня буде розширюватися. Вже зараз проводяться ремонти відділень та навчаються нові фахівці.
Миргород треба зробити медицину, щоб вона була на рівні обласної. <laughs> Щось у вас всіх скептичне відношення. Ні, давайте піднімати. Для цього є молоді перспективні кадри, які можуть це робити і будуть це робити.
Про стан ремонту лікарні розповів перший заступник Миргородського міського голови Олександр Острянин. За його словами, кисневу мережу вже переробили, тож ремонт інфекційного відділення знаходиться на стадії завершення.
Відділення, я думаю, що саме близьким часом запрацює, ми його відкриємо. Точно так же там терапевтичне відділення, десь щось утеплили вікна, щось зробили і так далі. Тобто на сьогоднішній день хочу сказати, і я завжди кажу велику вдячність нашим міжнародним партнерам, благодійним фондам нашим, українським і так далі, які сьогодні надають багато допомоги.
Важливо те, що за сприяння міської влади у Миргородській лікарні будуть надавати допомогу людям із важкими захворюваннями, зокрема з ішемічним інсультом. Для цього медзаклад отримає необхідне обладнання.
По відділеннях ми відповідаємо всім вимогам кластерної лікарні. Ми зараз будемо розширяти алергологію, ми будемо розширяти трансфузію. Значить, і основним нашим завданням на дану минуту є, в Україну заходить 9 ангіографів фірми Philips. На Полтавську область їх іде 2, на Миргород 1 і на Кременчуг 1.
Віктор Харченко говорить, що судинний хірург в Миргороді вже є. Залишається тільки встановити апарат і підготувати інших фахівців. У майбутньому лікарня також планує розширювати пакети НСЗУ та отримувати нове необхідне обладнання. Також на зустрічі обговорили інші робочі питання стосовно медицини. Зокрема, заступник директора з медичного обслуговування населення Центру первинної санітарно-медичної допомоги Людмила Гавриленко порушила питання медичних оглядів дітей перед школою, які зараз не мають змоги проходити обстеження в дитячій поліклініці.
Ми не можемо провести медогляди. Для того, щоб медогляд, повинна дитина їхати в Полтаву, щоб пройти медогляд. Але ж у нас є всі фахівці, ми можемо це організувати. Ми ж можемо якось по графіку, щоб працювала дитяча поліклініка, щоб дитина прийшла, не бігала по поліклініки, не шукала стоматолога, не шукала окуліста, не перетикалися потоки. Від тут доросле населення. Ми це вже, про це ми не один місяць розмовляємо.
Міська влада обіцяє усунути цю проблему, адже відомо, що дитячі лікарі вже проходять підготовку. Так само, за словами Олександра Острянина, з часом планується вирішити інші питання, зокрема, із залученням і підготовкою нових лікарів.
Лікарня, як ви бачите, наша вже в перспективі кластерна. Треба не боятися великих грошей фінансування, тому що ті чи інші проекти, вони фінансово великі. І не боятися проблемних питань, тому що ну що, проблеми завжди були і будуть. Але ми робимо на краще, да, безумовно. Створення відділення несе за собою фахівців, яких мало, і так далі, і так далі.
Загалом і первинна, і вторинна ланки медицини працювали і продовжуватимуть працювати, щоб зберігати життя і зміцнювати здоров'я громадян.